Судова гілка влади повинна бути виключно зі штучного інтелекту. Там, де дотична людина, там корупція в цих органах. Якщо ми збудуємо на штучному інтелекту, це господарський суд, адміністративний та цивільний, а також кримінальний, але з залом присяжних. Чому потрібен саме зал присяжних? Тому що штучний інтелект не може враховувати психоемоційний стан людини, коли робила злочин. Штучний інтелект буде працювати напряму зі слідчим, а не через те ж саме прокладку прокурора, державного обвинувачування. То ми уберемо ці саме дві структури, і на судах ми зекономимо 28 мільярдів. Штучний інтелект буде потребувати виключно закритої системи, яка буде прораховувати повністю і робити всю аналітику, і дивитися на прийняття рішень таких самих справ в своїй базі, які відбувалися ще там з 90-х років. Він буде дуже швидко це робити, він буде аналізувати, чи не підробив справу слідчий. Також ця буде аналітика включена. Будуть швидко прийматися рішення і дуже швидко будуть виконуватись вони.